Ігор Губін, коли приїжджав, привіз оригінали, зразки оригіналів деяких сортів. Зараз ми з вами їх подивимося більш детально, бо було багато запитань по цьому питанню. Так, перший пиріжок. Пиріжок ось так виглядає. Тепер ближче. Ось так. От зверху приплюснутий. Ось такий пиріжок. Оригінал. Ось мій пиріжок, яким я торгую. Ну, один в один. Так що в мене оригінал. А ось лозівський, по ньому це лозовський кулястий оригінал. А в мене лозівський. Показую оригінал. Бачите, він якось на Україна 50 схожий, чи на обільний. А ось мій лозівський. Досить непоганий горіх. Це гривнева монетка. Ось лозівський кулястий, дуже врожайний. І дуже смачний, кажуть, ще не пробував. Мій теж дуже смачний лозівський. Брався в одному з інститутів, там, де і була селекція ця. Я його називаю лозівський. Дуже гарний сорт. Так, наступний сорт Ігоря Губіна корончастий. Ось так виглядає. Тепер ближче. Він напоминає мені сорт пиріжок. В лапках пиріжок, яким торгували та торгують деякі люди. Тут теж дуже смачний, каже Ігор, ще не пробував. І дуже гарний сорт. Корончастий, оригінал. Так, наступний. Знахідка, находка. Дуже яскравий, дуже гарний сорт. Смачний, невибагливий, дуже висока врожайність. Досить великий горіх і дуже гарно виглядає. 4219. Це вже пішла івантеївська селекція. Дуже великий, гарно бланширується. Спостерігаємо за цим сортом, розмножувати починаємо і дуже подобається. Так, ну, його можливо як промисловий сорт, і як промисловий, і так для споживання. Дуже гарний. Так, академік Яблоков. Оригінал ось так виглядає. Все бралося у Марини Протасової у свій час. Так. Московський рубин. Московський рубін.
Червонолистий сорт, якщо я не помиляюся. Так, ну, це от Ігоря Губіна далі сорти вже його Поліна, якщо хто забув, як виглядає. Ось гривнева монетка. Великий сорт. Досить смачний, коли визріває. Повністю треба, як і Гігант Галлі, треба, щоб він повністю дозрівав на кущі. Ось такий Поліна. Занесен в реєстр, український реєстр сортів. Так, 2А. Дуже перспективний сорт, червонолистий, кругленький. Це не часто так, щоб червонолистий сорт був кругленький. Цей кругленький. Дуже гарний сорт, дуже врожайний. Дуже Ігор задоволений цим сортом. Не дуже високий в нього десь метра 3, якщо я не помиляюся. Супер. Тигр. Амурський тигр, як я його називаю. Поки що тигр. Бачите, в нього такі зверху йдуть як шероховатості, як в тигра. Смачний, невибагливий. Ну, по ньому не дуже ще багато інформації, але я його пробував. Скажу, що на смак він дуже непоганий. І знаю, що він дуже невибагливий. Ну, все інше Ігор потім вже скаже. Ну, це червонолистий сорт. Поки там щас ще по ньому є питання. Теж інформація буде пізніше. Ось така тема. Нагадаю вам, що все є в прайсі, який знаходиться нижче під відео. Тобто там вся інформація. Я ще планую туди, він постійно оновлюється, звичайно. Десь через місяць там будуть вже які сорти ми плануємо на цю осінь. І туди я планую ще таку примітку для тих, хто саджанці купує, що треба і коли зробити. Ось такого плану, як посадити і так далі. Тобі ж читайте, кому це цікаво. І всім дуже, всім дуже дякую за увагу. Всім пока.